Всім привіт! Мене звати Діана і це програма Q and A.
Чи зразу ти хотіла вступати до ХНЕУ?
Одразу точно ні. Але за місяць до ен ем те вирішила, що ХНЕУ для мене найкращий варіант.
Які дисципліни, на твою думку, не потрібні?
Непотрібних дисциплін не буває, але нудних і монотонних ще й як бувають.
Якими творчими заняттями в ХНЕУ ти б хотіла би займатися?
Більш за все, я б хотіла щось таке хореографічне, щось незвичайне, щось таке, щоб казали «Вау, це ХНЕУ!»
Чи швидко ти знайшла друзів в універі?
При першій зустрічі одногрупників одразу знайшла спільну мову. Але після проходження квесту саме для першокурсників саме в цьому місті я знайшла ще більше друзів з інших факультетів.